Привіт усім автомобілістам та любителям швидкості. Мене звати Сергій і ласкаво просимо на наш канал, присвячений найексклюзивнішим автомобілям світу. Тут ви знайдете відео, які розкажуть вам про найкрутіші автомобільні шедеври, їх історію, особливості та неймовірні характеристики. Наша мета – надихати вас насолоджуватися красою та швидкістю найкращих автомобілів, а також розширювати ваші знання про автомобільну індустрію. Розпочнемо з найвидатнішого творіння від Ferrari – моделі LaFerrari. LaFerrari – це справжній символ ексклюзивності та переваги. Вона стала продовженням величної спадщини бренду Ferrari і була представлена у 2013 році. LaFerrari є втіленням передових технологій та розкішного дизайну. Приголомшливий зовнішній вигляд автомобіля LaFerrari не залишить байдужим жодного шанувальника автомобілів. Кожна крива і кожен виступ допомагає досягти оптимального аеродинамічного ефекту, забезпечуючи стабільність та неймовірну швидкість. Його дизайн відзначається сміливими формами, аеродинамічними лініями та вражаючими деталями. Цей автомобіль став першим суперкаром від Ferrari з гібридною силовою установкою, поєднаючи в собі потужність двигуна внутрішнього згорання та електромотора. Поговоримо про серце цього автомобіля – його двигун. LaFerrari оснащена потужним 6,3-літровим V12 двигуном внутрішнього згорання, який генерує вражаючу потужність. Разом з електромотором загальна системна потужність становить близько 963 кінських сил. Це дозволяє автомобілю розганятися до сотні за менш ніж 3 секунд та досягати захоплюючих швидкостей.
Що стосується двох електромоторів, перший електромотор вживлений в корпус семишвидкісної роботизованої трансмісії з двома зчепленнями і працює безпосередньо на задні колеса. Другий живить допоміжне обладнання. Літієво-іонні акумулятори розташовані в панелі підлоги та важать 60 кг. Їх зарядження забезпечує рекуперативне гальмування і тяга двигуна, якщо вона в даний момент не використовується. Продуктивність цього автомобіля не має аналогів, а його особливості, такі як активна аеродинаміка та передова система керування, забезпечують неперевершений досвід водіння. Завдяки використанню передових технологій вага автомобіля була мінімізована, а жорсткість кузова максимізована. Це дозволяє досягнути неймовірної маневреності та високої стабільності на дорозі. LaFerrari – це один з найпотужніших та найексклюзивніших автомобілів у своєму класі. Він конкурує з такими моделями, як Porsche 918 Spyder і McLaren P1. Ці автомобілі також відзначаються неймовірною швидкістю та технічною вдосконалістю. А також у сегменті гіперкарів з високою продуктивністю LaFerrari має своїх суперників, такі як Bugatti Veyron і Кенигсегг Агера. Ці автомобілі також вражають своїми технічними параметрами та високою ціновою категорією. У порівнянні з іншими автомобілями в цьому класі LaFerrari може вважатись одним з найдорожчим. Проте він пропонує неперевершену комбінацію розкіші, швидкості та технологій, що виправдовує його вартість для справжніх шанувальників автомобільного мистецтва. Щодо ціни, LaFerrari належить до категорії ексклюзивних автомобілів з високою ціною. Його ціна може коливатися від мільйона доларів до декількох мільйонів доларів. Залежить від різних факторів, таких як варіанти настроювання та додаткове обладнання. Приблизна ціна 1,4 мільйона доларів США.
Це було незабутнє погруження в світ Ferrari моделі LaFerrari. Автомобіль, що об'єднує в собі потужність, розкіш та ексклюзивність. Не забувайте підписуватись на наш канал, де ви знайдете багато цікаву інформацію про найкрутіші автомобілі світу. До наступних зустрічей. Пока!